Головний етап, який нам потрібно пройти, це, звісно, що пройти позитивну комісію, отримати позитивний висновок. Тому що це питання, скажімо так, вирішити 100% складом комісії позитивно, це буде коштувати вам 350 тисяч гривень.
Ну.
Після цього підписуємо договора, по факту вам вже надходять кошти, тобто по тій сумі, що ви запросили, 13 мільйонів 200.
Угу.
І з цієї суми ще 5% буде потрібно віддати.
Працює Національна поліція!
На спину руки! Лежать лицом мне!
Працює департамент карного розшуку. Чутно?
Да.
Чим займаєтеся?
Нічим. Безработный.
Безработный.
Мобільний телефон. Ідентичний номер. Все сходиться.
Поліцейські викрили шахраїв, які ошукали українських фермерів на 2,5 мільйони гривень під приводом надання іноземних інвестицій на розвиток. Злочинці представлялись заступником одного з міністерств та його помічниками і переконували фермерів, що відповідають за організацію інвестиційного проекту з розвитку фермерського господарства. За легендою шахраїв, для отримання безповоротної грошової допомоги на суму 13 мільйонів гривень потрібно зібрати пакет документів для участі у конкурсі. А щоб виграти конкурс, потрібно сплатити комісію на суму до 400 тисяч гривень, яку буде направлено на благодійність чи потреби армії. Отримані кошти перераховували на підконтрольні рахунки та обготівковували. Аби відтермінувати звернення потерпілих в поліцію, злочинці тривалий час вигадували затримки і обіцяли виконати свої зобов'язання по угоді. Після цього шахраї переставали відповідати на дзвінки. Таким чином встигли ошукати українських фермерів більш ніж на 2,5 мільйони гривень. Оперативники департаменту карного розшуку встановили особи злочинців, двох мешканців Київщини. У ході обшуків за місцем проживання фігурантів поліцейські вилучили здобуті злочинним шляхом кошти, підроблені печатки міністерства та документи, які мають доказове значення. Слідчі Нацполіції повідомили їм про підозру у шахрайстві в великих розмірах, що карається позбавленням волі до 8 років. Наразі злочинці перебувають під вартою.